Що він хоче вам сказати? Розклад загальний, може програтися не для всіх. За особистими розкладами звертайтеся за номером телефону Viber, WhatsApp, Telegram. Що хоче сказати вам ваш партнер? Так, по-перше, хто він? Ну, чоловік закоханий, ви нове, тут нове. Ви нещодавно познайомилися, буквально місяць-два, як ви познайомилися, але чоловік справді закохався. Тут дуже дивне відчуття в нього, дуже занадто дивне, з ним ще такого не було. Він говорить, чим ця жінка мене могла підкорити. Він звик, багато в нього було спілкування, багато було жінок, з якими він був у стосунках, але чимось ви його підкорила, його серце. Тому тут, що хочу вам сказати? Ну, тут хоче наробити вам компліментів, звичайно, ну і сказати, яка ви красива, як підкорила його серце, яка ви врівноважена, розумна. Ну, прямо він тут буде розсипатися компліментами. Ну, зізнання в коханні, дійсно. Тут буде новий етап ваших стосунків, зізнається в коханні і будете планувати майбутнє. Принаймні, чоловік цього хоче, ваш партнер цього хоче, нове. Зробити крок в нове, серйозні стосунки, наміри одружитися і відкритися вам перед вами повністю. Майбутнє ваше буде залежати тепер тільки від вас, наскільки ви закохаєтеся, наскільки ви приймете цього чоловіка.